Буквально днями наші народні депутати будуть приймати бюджет на наступний рік. Він знов буде базуватись на суттєво занижених державних соціальних стандартах, які будуть штучно нижчі, ніж передбачені Конституцією. Напевно, війна, чи може бути інакше, але тоді виникає питання, чому наші народні депутати не формують позов до Раші, щоб утримати з неї оці недовиплачені українцям сотні мільярдів доларів. В той же час виникає питання, а хіба було інакше до війни? Тому, напевно, настав час сформувати такий же позов до наших місцевих олігархо-мільярдеро-мільйонерів, які багато років наживались за рахунок українців, а суми рахуються вже трильйонами. Ви підтримуєте цю ідею?